Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати, тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш істинний, людинолюбний, Тобі молимося і Тебе просимо. Змилосердься над творінням Твоїм, втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи їх від хвороби до здоров'я. Бо Ти Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього і виконати всяку правду. Ти, що прийшов у Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг Твоїх і зціли їх, якщо така Твоя воля, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належну хвалу воздавали Тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Нехай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе. Той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Нехай благословення і зцілення нашого всемогутнього Бога перебуває з усіма нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Тепер співаємо пісню, буду кожного вас благословити.